Цієї ночі Київ зазнав, ну, мабуть, одного з найбільш масштабніших та жахливіших повітряних ударів за весь час війни. Ви тільки уявіть, ворог випускає просто рекордні п'ятсот п'ятдесят повітряних цілей, а з яких п'ятсот тридцять дев'ять були ударними безпілотниками типу «Шахед». Ну а також була ще одна аеробалістична ракета, шість балістичних ракет та чотири крилаті ракети. Основний удар був спрямований саме на столицю України. В Києві вирви, зруйновані квартири, згорілі авто, горіли склади С Т О, житлові будинки. Найбільше постраждав Солом'янський район. Кількість поранених зросла до двадцяти шести, серед них десятирічна дитина. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє, що навіть п'ять авто швидкої допомоги, які прямували на виклик, були пошкоджені. Тривога тривала майже всю ніч, а після неї в столиці зафіксовано високий рівень забруднення повітря через пожежі. Ця атака – це черговий доказ варварської тактики Російської Федерації, спрямованої на залякування та терор мирного населення.